Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тринадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста шістдесяти однієї тисячі п'ятисот двадцяти особин за добу дев'ятсот вісімдесят і поранено чотириста вісімдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят песиголовців за добу дві тисячі дев'ятсот сорок, танків три тисячі чотириста дев'яносто дві одиниці за добу, вісім бойових броньованих машин шість тисяч сімсот дев'яносто дев'ять одиниць за добу, десять артилерійських систем дві тисячі п'ятсот двадцять вісім одиниць за добу, дев'ять реактивних систем залпового вогню п'ятсот дві одиниці за добу, сім засобів протиповітряної оборони двісті шістдесят дві одиниці за добу, два літаків триста чотири одиниці, гелікоптерів двісті вісімдесят дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі сто тридцять дві одиниці за добу, дванадцять крилатих ракет дев'ятсот сім одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч триста сімдесят сім одиниць за добу, десять спеціальної техніки двісті п'ятдесят сім одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!